З грибного сезону у рашистів.
З грибного сезону.
В пабліках припускають, що Загорський оптико-механічний завод під Москвою атакували Б П Л А. Пропагандистські ЗМІ з посиланням на екстрені служби кажуть про, цитую, порушення технологічного процесу. Загалом місцеві медіа повідомляють про тотальну евакуацію і що вже є двадцять п'ятеро постраждалих. Давайте подивимось.
Вот такой гриб растет. Взрыв какой-то был, и вот такой гриб, гриб растет. Ой, как страшно.
Это пи***. Это просто пи***. У... Весь завод, блядь. Прикиньте, нас на сварке на откинуло просто.
Весь завод рас... Вон там горит.
Ну і до слова, це ж підприємство належить кому? Ростеху. Е, Він виготовляє, цей завод, е, оптику для військових потреб, зокрема, це біноклі і оптичні приціли. У двадцять першому році вихвалявся розробкою нового бінокля для військово-морського флоту Російської Федерації. Ну, говорять, що конкретно це були складські якісь приміщення з піротехнікою.
Ну,